Вітаю! Сьогодні буде невеличка історія про те, як ми купували байк для батька. Як ви знаєте, ми продавали 4T прошку десь всередині літа. З тих пір батько ходив і мучився з питанням, що робити далі. Основна причина продажу 4T прошки була в тому, що то була інжекторна версія, яка ніби спочатку подавала великі надії і являлась перспективою на момент появи на ринку. Але з часом в неї вилазили різні приводи, які постійно там жили. Здебільшого всі проблеми були в сирому софту, прошивці та компонентах, які теж виходили з ладу спонтанно. Компанія-імпортер, як то кажуть, тихенько пішла в ліс і по суті залишила власників на призволяще, хоча наче були розмови про те, що софт будуть доводити вже тут по місцю. По факту кожен сам собі все налаштовував, прошивав, діагностував та ремонтував. У мене першого здали нерви, і я його продав. Батько ще тримався. Як ми знаємо, згодом інжекторні моделі взагалі пропали. 450-ки ще якийсь час були, але вже їх теж не везуть. Здогадайтесь, з яких причин. Цю всю історію з інжекторними моделями можна описати коротко. За винахід 5, а по предмету неуд. Спочатку була така ідея. Я собі купляю двохтактник, катаюсь, дивимося, як він себе поведе, а потім і батько продасть чотирьохтактник і купить двохтактник. Але після того всього, що я побачив, до того ж почав постійно його крутити і боротись з дитячими проблемами, про що я знімав купу відосів, у батька відпало бажання купляти новий двохтактник, бо були думки, що це така сама халепа, як інжекторний чотирьохтактник. Тому він збавив оберти і вирішив далі кататись на чотирьохтактнику. Привиди інжекторного чотирьохтактнику час від часу давали про себе знати, тоді почався другий підхід до вибору заміни мотоцикла. Були думки продати і купити карбову версію чотирьохтактнику, яка якраз мала заїхати в країну, але досить вагомим аргументом не брати чотирьохтактник була його вага, тросикове зчеплення і недосконала підвіска, особливо вилка. Як не крути, навіть в порівнянні з китайським двохтактником різниця в 10 кг непоганий аргумент. Також додати до нього нову підвіску, яка на голову вища, ніж у чотирьохтактної прошки, відсутність прогресії, гідравлічне зчеплення – все це робить дуже привабливим цей варіант, не дивлячись на всі його проблеми. Тому розпочались пошуки спочатку на вторичному ринку. Закинувши вудку в нашому чаті, відгукнувся один із власників, який всередині літа купив новий, проїхав 18 кілометрів і невдало впав, зламавши ключицю. Поспілкувались в приваті, подивились фото-відео, нам все сподобалось. Було прийнято рішення їхати дивитись, але мотоцикл знаходився аж у Львові. Чому погодився їхати? Бо в мене там живе мій шкільний друг, з яким я ще з першого класу разом вчився. Вже десь близько 10 років, як він переїхав до Львова, але це нам не заважає спілкуватись і при нагоді збиратись на мангал. Частіше він сюди приїжджає, бо тут його батьки та брати, а я ще ні разу не був у нього в гостях, тому є нагода поєднати корисне з приємним.
Отже, я зібрався, заправився і в дорогу. В цілому дорога була дуже хорошою, складалось враження, що десь за кордоном. Пам'ятаю, як ми колись з батьком в 12-му році, здається, їздили в Тернопіль купувати машину. То їхали ми з Тернополя десь годин 14, доріг не було від слова взагалі. І тепер порівнюю з тим, що зараз, то це просто люкс. До цього додати надійний комфортний автомобіль, і я ці 700 кілометрів легенько крутанув, аж не помітив. Їхав десь 90-100 на круїзі, відпочивав і тільки крутив кермом. По приїзду до Львова товариш мене зустрів на заправці. Ми постояли, трохи поспілкувались, потім сконтактував з продавцем і ми поїхали разом дивитись той мопед. Приїхавши на місце зустрічі, поки чекали власника, я ділився своїми враженнями від краєвидів. Я дійсно кайфанув від гір. Це дуже круто. Просто настільки звикаєш до нашої степової місцевості, що не можеш намилуватись місцевим ландшафтом. Не те, щоб я не бачив гори, гори я бачив, але дуже давно, ще за часів, коли їздили на море в Крим. І це були наші кримські гори. Були, є і будуть нашими. А для того, щоб вони швидше повернулись до нас, не забувайте допомагати нашим військовим, тому що завдяки нашим військовим ми маємо можливість нормально жити, щоб їм допомагати. Робіть репости зборів, підтримуйте військових фінансово або надавайте необхідні послуги. Це все наближає нас до нашої перемоги. Дочекавшись власника, викотили мотоцикл з паркінгу для огляду. Візуально він дійсно новий, за виключенням декількох щесів після падіння, але то дрібниці. Навіть графіка була в плівці. Також запустив його та зробив невеличкий тест-драйв навколо паркінгу, щоб переконатись, що він нормально їде і перемикаються всі передачі. Отже, байк мені сподобався і підходить. Ми домовились з власником, що я його забираю, але було питання з документами.
Які зірвали нашу угоду по провині того ж самого імпортера. Цю історію я розповім на зворотньому шляху. Приїхавши на квартиру, я зателефонував батьку і пояснив все. Він трошки засумував. Потім він обдзвонив всі мотосалони, які були поруч, і знайшов новий мотоцикл в коробці. І це якраз було неподалік від Львова, в місті Кремінець Тернопільської області. Отже, ми домовились з власником салону про зустріч наступного дня. Так як залишилося ще вільних півдня, то ми вирішили поїхати покататись в сторону гір. Машину з причіпом залишив на платному паркінгу, а до гір ми поїхали на машині товариша. Візит до гір дав трошки позитивного заряду на наступний день, так як маршрут вже мав збільшитись на 120 км. Спочатку ми зупинились біля річки Стрий. Потім проїхали ще трошки далі і побачили пішохідний міст через річку, який проходить по нафтопроводу «Дружба». Також зупинились біля Національного природнього парку Соколівські Бескиди. До речі, ті хмари, які сунуть, наступного дня мені весь шлях будуть заливати. На зворотньому шляху зупинились біля культурної пам'ятки Архангел і Трембітарі. Ні-ні, це не те, що ви подумали, це був косплей на Пізанську вежу. Згодом ввечері сходили в першу львівську грильову. Так гарно посиділи, що я там навіть телефон забув на столі. Помітив тільки, коли приїхали на квартиру. За годину до комендантської довелось їхати забирати. Наступного дня забрав машину з паркінгу, заправився і в дорогу. Тут всю дорогу мене переслідували хмари і лив постійно дощ. Десь він просто накрапав, а десь він просто лив. Приїхавши на базу, завантажили моторку, і я вже поїхав на нашу базу. Отже, поки будемо їхати, я розповім про паперову волокіту, яка зірвала угоду. Я неодноразово казав, що даний мотоцикл не стає на облік. Я навіть пробував його поставити, пройшов сертифікацію, але проблема в тому, що імпортер не вносить сам договір куплі-продажу до реєстру, тому в сервісному центрі цей договір не бачать по базах і далі не можуть продовжити процедуру реєстрації. Всі мої прохання імпортера внести договір в базу були марними. Тут лише в черговий раз висловлюю своє обурення тим, що імпортер не може зробити все для того, щоб можна було його офіційно зареєструвати. Прикриватись тим, що це двохтактний двигун, який не екологічний і так далі, таке собі прикриття. Чомусь ті самі бети і шерки, які на карбах працюють до сих пір, По екології навіть в Європі проходять і мають повний пакет документів, і його можна офіційно зареєструвати і отримати номерний знак. Навіть Гіон зі своїм 2T250 стає на облік, а тут з незрозумілих причин такі проблеми. А тепер стосовно теми, чого я не взяв той БУ варіант, за яким я їхав, і який був майже в ідеальному стані. Із доків на мотоцикл маємо лише договір куплі-продажу, який укладений між магазином і покупцем. Знаючи трохи цю кухню, такого плану мотоцикли при продажу можна перереєструвати шляхом укладання нового договору куплі-продажу з указанням іншої особи. Така процедура коштує 860 гривень. І це достовірна інформація, яку я отримав у одного із дилерів даного бренду. І от коли я з продавцем домовився, що беру його байк, стало питання по документах. Я телефоную імпортеру у відділ продажу, кажу, що хочу купити з рук мотоцикл 2T300. До вас звернеться власник, надасть свої дані, договір куплі-продажу і мої дані, для того, щоб переробити цей договір. На що чую геніальну відповідь менеджера: ми таке не робимо, ми продали мотоцикл, заключили договір, що передаємо його людині, яка зазначена в документах. З цього моменту ми ніякого відношення до мотоцикла не маємо. Як вам таке, друзі? Тобто імпортер нам продає за 5 баксів щось, що візуально нагадує мотоцикл, на який немає жодних документів, окрім договору, який по суті нічого не вартує. І бодай що з ним трапиться, магазин відповість: з моменту, як укладалась угода про передачу товару, ми ніякого відношення до мотоцикла не маємо, це ваші проблеми. Я просто в шоці, клієнтоорієнтовність нульова. Так слухайте далі, це ще не все. Я питаю менеджера, що робити у цьому випадку, яка процедура куплі-продажу даного мотоцикла. Він відповідає: йдете до нотаріуса і укладаєте новий договір куплі між старим і новим власником на продаж спортивного інвентаря. Кажу: окей. Наступного дня ми з власником йдемо до нотаріуса, розказуємо все, показуємо ті бумажки, інакше я їх не можу назвати, які дають в магазині. Вони пішли консультуватись з сервісним центром, потім виходять і кажуть, що договір зробити не можуть, і розповідають: якщо ви хочете зробити договір куплі-продажу спортивного інвентаря, то на цей інвентар повинен бути спортивний техпаспорт. Щоб його отримати, ви маєте вступити в клуб і так далі. І тільки на основі спортивного техпаспорту я маю право зробити договір куплі-продажу цього інвентаря. Я далі не став поглиблюватись в цю історію, тому що зрозумів, що це тупікова ситуація. Тому угода зірвалась, бо як я можу їхати через пів України з мотоциклом на борту, на який немає ніяких документів, які підтверджують, що я являюсь його власником. А враховуючи, що в країні є блокпости, три з яких я як мінімум проїжджав, то невідомо, чим може завершитись дана поїздка, бо зараз з військовими на блокпостах я б не став би сперечатись і щось доводити. Це так можна викрасти мотоцикл та напечатати підробні документи, схожі на ті, що дають в магазині, і потім їх показувати поліції. А поліція, в свою чергу, не зможе їх перевірити, тому що по факту вони не занесені до бази. Отже, імпортер, який продає дані вироби, виходить зацікавлений лише продати і отримати кошти. І тут є два варіанти. Перший – імпортеру начхати на своїх клієнтів, раз у них така політика компанії, техніку продали, а по супровід по документам не їхні проблеми. Другий – некомпетентна людина, яка сидить на телефоні у відділі продажу. Людина, яка сидить на телефоні, навіть просто не знає таких речей, що можна переробити договір безпосередньо в них в компанії, і посилає робити договір у нотаріуса, який по факту неможливо зробити. Особисто моя думка, що в таких випадках імпортер повинен був максимально швидко надати правильну консультацію стосовно документів і будь-яким чином сприяти вирішенню даного питання. Тим паче техніка була куплена у них, а не сіра десь із-за бугра. Думаю, що документи в епоху цифрових технологій можна було б зробити максимум за один день і надіслати у вигляді PDF-файлу з QR-кодом для підтвердження оригінальності документа, як це роблять зі страховими полісами. Я залишився дуже незадоволений після спілкування з офіціалами. Вам має бути дуже соромно. Якби техніка була на обліку, я б його 100% забрав. Можна було б швидко у нотаріуса зробити договір куплі-продажу за півгодини і розійтися як в морі кораблі. А так ця вся ситуація була б марною витратою часу. Отже, на такій не дуже позитивній ноті завершуємо нашу першу частину. Хотілося б на позитиві, але мовчати про це вже теж не можу, бо коли ми мовчимо, так і вилазять нам на шию і звішують ноги. В другій частині ми будемо займатися збиранням мотоциклу. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте просувати та популяризувати україномовний YouTube.